Доброго зимового ранку, друзі. Ну що, сьогодні рухаємося в Харківську область. Веземо такого красення YTO 1404 в повній комплектації. Така зимова погода сьогодні. Супер. Ну що, рухаємося. Ну що, друзі, рухаємося по Харківській області. Наш Олексій водій перевіряє стропи, бо дорога пішла трошки така поганенька. Дивіться, яка краса. Як можна не любити Україну неньку. Звичайно, москалі зазіхають на таку красу. Але хрен їм. Все, тракторець запакований, веземо. Да, дорога, звісно, радує. Радує. Шкода, що така обставина зараз. Такі часи, коли хочеться працювати, але нам заважають. Ну нічого, рухаємося далі. Скоро будемо розвантажуватися. Поїхали, Олексій. Ну що, друзі, ось ми і добралися. Село у нас в Харківській області, Суданка. Трактор завівся, хоч і в тракторі ще літнє паливо, але завівся чітко. Як нам сказав фермер, тут до лінії розмежування 20 кілометрів. Господарство прилітало і в цей майстерню, але люди далі працюють. Це дійсно надихає, і підтверджує те, що ми все ж таки незламні. Такий красень, потужний. Оце 140 сил, оце потужність. О, світло, можна йти на москаля.
Ну як, скажіть, як ваші враження? Бачу зразу до трактора. Те, що очікували?
Ну да.
Це ми ще починали цю покупку в 22-му році, в лютому, як тільки почалося це все ненужне дійство.
Да.
Ну що скажете? Апарат?
Апарат.
Це до цього ви працювали на чому?
На фермері.
На фармер, да? Ну фармер це український трактор. І як вам взагалі тракторець? Ну там буде тихіше в кабіні, ніж тут. Тут 6 горшків, тут трошки інша потужність.
Ну, той слабіший, цей, ну.
Ні, ну то не можна їх порівнювати, бо то це заміна Т-150, а то таке.
Ну да, то що.
Да.
А то, ну, типа МТЗ.
Ну да. Ну що, сідайте, пробуйте, Олексій зробить ввод в експлуатацію. Бо на вулиці холодно. Капець, на дворі мінус 6. Не так лякає мороз, як сильний вітер. Не знаю, може на камеру теж чутно. От, зараз хлопці зроблять тест-драйв, все розкажуть, покажуть. Ну і будемо рухатися. Проводиться ввод в експлуатацію. Всі нюанси, що може бути, що може не бути, що робити, як кінчиться паливо, як прокачати. Це все треба знати. Воно наче все елементарно, але все одно наша задача все про все сказати. В будь-якому випадку є номер телефона, сервісники, наче завжди на зв'язку, якщо щось не ясно. Так що зараз буде тест-драйв і поїхали. Ну що, тест-драйв іде повним ходом. Навіть на літньому паливі YTO це не смущає, це ж YTO. Він всіядний. Оце техніка. Ну як вам враження?
Нормально.
<laughs> Ну що, будемо рухатись. Хай служить і заробляє ще на один.
Да, побільше, да, вже залишилося.